Геть, те, думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні променуть молоді і літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту, крем'яную, буду камінь важкий підіймать. І несучу вагуту страшною буду пісню веселу співати. В темною нічку не видно, Не столю ні на хвильку очей, Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись. Буду жити, геть думи сумні.